Синочок, вітаю тебе з днем народження твоїм і передаю всі слова, привітання, які передавали мої рідні і вітали тебе у Фейсбуці і на моїй сторінці. Ми щиро всім дякуємо. Тебе я хочу привітати сьогодні і завжди бажаю тобі щастя. Нехай Бог береже тебе від гора і нещастя, від ворога людського та ненадійних друзів. І хай Господь дарує, бо це в його власті, здоров'я, щастя, кохання та безмежне море щастя, любові тобі, затишку, злагоди, Божої благодаті, ангела-охоронця завжди, щоб біля тебе був, оберігав тебе, захищав від усього поганого. Будь щасливий, бережи, синок, тебе. Ми тебе дуже сильно любимо. З днем народження тебе.
Спасибо.
І ось такий мама йому приготувала тортик.
Задавати вам.
Задувай свічечки, задумай бажання. Задумав? Нехай твоє бажання збудуться і не одне, яке тільки в тебе в твоєму житті є, нехай вони здійсняться. Вітаю тебе, я тебе цілую.
Спасибо.
Ви щасливі. І ще дякуємо. Зараз зробимо розпаковочку. Ігор купив собі дуже гарного телефона. Я щиро дякую всім, хто долучився до Ігорового дня народження. Всім дякуємо за привітання. Сваха допомогла Ігору, і Іринка, доця, сестричка Ігора. І велике дякую, завдяки братіку Толі ми купили цього телефона. Можна, можна сказати, що він купив телефона.
Я всім дякую теж. Всім дякую. І за подарки, і за подарок на телефона. То мені прислав гроші. Якби не, не дядя Толя, то, мабуть, мене його не було.
Не було, синок, бо ми пішли, хотіли взяти розстрочку, а розстрочку.
Спасибо дядя Толі.
А розстрочка, ми всім дякуємо. Ну, дяді Толі, звісно, що він, звісно, майже телефона подарив, да і все.
Брату.
І добре, що так дядя Толя нам помог, посоветував, і нам тепер не треба ні той кредит платити, ні розстрочка, та нічого. Так що щиро дякую. Дякуємо всім вам дуже. Ми вас любимо.
Угу.
Пока-пока.